Дивіться, який гарний кущик. Це еустома. Так вона нахилилася, треба її на камінчик поставити. Всередині такий пестик. Ну, на російський пестик. Я не знаю, як буде на український. От яка гарна квіточка. Телефон повністю передає колір. По-перше, листя в неї сизо-зелене, не зелене, а от сизо-зелене і таке якесь матове, незвичне листя. І сама квіточка така гарна, і скільки вже їх. Ось ця сама перша була. Ось ця. Вона, видно по ній, в неї вже горличко з цим піском присипало. Сьогодні вночі був такий ураган, я думала, що її знесе. Так у нас вітер дув, дерева позгиналися наполовину. Але нічого не пошкодило. Я сьогодні вранці вийшла. Ну, не вночі, а половина десятого вечора. Все це почалося. От така гарнюня. Я думала, що їй будуть кранти. Ні. Вижила, правда, вона тут за будинком схована. Ну, вона любить сонечко. Вона на повному сонці у мене живе. Росте на повному сонці. Ось така ляля. Не знаю, буду я її в наступному році вирощувати чи ні. Квітка дуже дорога, 25 гривень одна пачка, а в пачці 5 насінинок всього-навсього. Оце вижила одна. Було дві. Навесні ще було дві, у травні місяці. Але одна геть зовсім сиділа, сиділа. Ну, вони тугодуми. Вони сходять, потім вони щось їм не подобається. В общем, такі от. Примхлива дуже квітка, але ж яка гарна. Подивіться, яка вона гарна. Так ще там скільки цвіту буде. Ось така ляля.